Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». шістнадцятий тур Екстраліги і перенесений матч другого кола. У Рівному місцевий «Кардинал» за два дні обмінявся перемогами з харківським «Локомотивом». Одноосібний лідер чемпіонату здобув вольову перемогу у Луганську, а енергетичне дербі у місті Лева завершилось нічиєю. Перша ліга. Без поразок залишили тільки дві команди. «Моноліт» та «Апперкот» вперше програли на виїзді, а в центральному матчі першості «Лукас» знову сильніший за «Титан-Зорю». І на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. У четвер, дев'ятого січня, в Рівному відбувся матч, який свого часу був перенесений майже на два місяці. Ще шістнадцятого листопада «Локомотив» повинен був зіграти гостьовий поєдинок дев'ятого туру, але через підготовку до елітного раунду Кубка УЄФА цього не зробив. Те, що чемпіонам України у двох матчах проти «Кардиналу» доведеться складно, не викликало жодних сумнівів. І це знайшло своє підтвердження уже в першому поєдинку. Цікаво, що у четвер головний тренер рівнян Сергій Піддубний взагалі не виходив на майданчик. Сам наставник пояснив свою неучасть у грі травмою і певними обставинами. Можливо, саме винахідливості і креативу кращого бомбардира кардиналівцям не вистачило для того, щоб результат був більш сприятливим. У першому таймі найбагатшою на події виявилась остання хвилина, коли перед самою перервою вболівальники стали свідками двох забитих м'ячів. Спочатку після пасу від білоцерківця Олександр Сорокін чітко пробив під воротарем і вивів гостей вперед – один нуль. Однак вже за лічені секунди Михайло Волянюк звільнився від опіки і з десяти метрів більярдним ударом відправив м'яч у нижній кут – один один. Після перерви на довгий час ініціатива була у харківських футзалістів. Потім гра вирівнялась, але відзначитись вдалося гостям. Це Дмитро Сорокін першим встиг до м'яча після удару білоцерківця і зумів точно пробити по порожніх воротах. один два. Після пропущеного м'яча господарі влаштували справжній штурм воріт Литвиненка. Голкіпер харків'ян неодноразово виручав свою команду після ударів Чернієнка, Волянюка, Танського. А одного разу залізничників врятувала хрестовина після удару капітана рівнян. Однак наприкінці матчу підопічним Євгена Ривкіна вдалося таки відсунути гру від своїх воріт і втримати мінімальну перевагу.
То, что два мяча команды забили в первом тайме, это абсолютно логичный результат, потому что у команды «Кардинал» были возможности забить мяч, и команду «Локомотив». Второй тайм мы сыграли уже более грамотно. И я думаю, это позволило добиться нам определенного результата, хотя подчеркну, что качество игры, вернее, качество игры оставляет желать лучшего. Ну, Новый год есть Новый год.
Як на мене, рівна гра була, і я до своєї команди взагалі ніяких не маю претензій. Я вважаю, що вони нічим не поступилися б. Не. Ну, програли. Десь більше я вважаю, що повезло Локомотиву саме забити голи. Хоча по моментам ми їм там не переграли. Та й так якісь там голи повлітали нам такі рикошети опять. Така прикра поразка, як на мене.
Напевно, мало хто сумнівався, що єнакіївцю доведеться нелегко у Луганську. Господарі зі стартовим свистком пішли вперед і створили три чудові нагоди. Одна з них завершилася голом Володимира Розованова, який точним ударом з флангу відкрив рахунок – один нуль. Після обрізки телефоністів Артем Рось міг швидко зрівнювати рахунок, але пробив над поперечиною. Далі вже Міленький потурбував каркас воріт гостей. У середині тайму Микита Лазикін, скориставшись невпевненою грою бразильського воротаря єнакіївця Пауло Вітора, забив і другий гол. Одразу після цього у ворота гостей став Олексій Сагайдаченко. Забігаючи наперед, зазначимо, що пробити його господарям майданчика так і не вдалося. А от гості змінилися, тим більше, що луганчани до того часу сиділи на п'яти фолах. Спочатку В'ячеслав Чуднов влучив у поперечину, і м'яч відскочив на Свірідова, який вразив порожні ворота. два один. На досягнутому донбасівці не зупинилися. І всього через три хвилини Замятін віддав передачу на Віталія Скорого, а той з п'яти метрів розстріляв ворота. два два. Другий тайм почався з потужного штурму гостей. Телефоністи на чолі з Савенком протрималися вісім хвилин. Гол організували найдосвідченіші гравці єнакіївця. Нестерук видав класний пас у штрафний майданчик, де Замятін одним рухом встиг випередити двох захисників. два три. Після третього пропущеного голу ел те ка мобілізувалася і створила чимало небезпечних моментів. Але Олексій Сагайдаченко продемонстрував блискучу реакцію.
Ближче до кінця поєдинку Юрій Савенко пішов в атаку, однак зрівняти рахунок не вдавалося. Тож згодом у воротарській футболці вийшов вже Віталій Дзюба. Кінцівка матчу вийшла дуже нервовою, втім єнакіївці стояв мінімальну перемогу. На матч проти «Урагану» «Енергія» не змогла виставити двох своїх кращих бомбардирів. Рогачов та Овсянніков пропускали енергетичне дербі через дискваліфікацію. Натомість у «Драконів» повернулися після травм Сімка і Кордоба, але на одному з тренувань зазнав пошкодження Макаєв. Активніше розпочали гру саме львів'яни, які намагались пробити Ципуна здалеку. Урагану міг забити Павлюк, але воротар розгадав його намір. У середині першого тайму Максим Павленко, скориставшись помилкою Якуніна, відкрив рахунок точним ударом у дев'ятку – один нуль. Невдовзі івано-франківці активізувалися і справедливо зрівняли рахунок. Після класної триходівки Євген Валенко, скориставшись передачею Сімки, точно низом поклав м'яч у кут воріт. один один. За дві хвилини до кінця тайму енергетики зробили шостий фол, і Сергій Якунін реабілітувався за помилку, не залишивши шансів своєму екс-одноклубнику з дабл-пенальті. один два. До кінця тайму господарі встигли влучити у каркас воріт після потужного пострілу Коваля, тож на перерву команди пішли за мінімальної переваги гостей. Початок другого тайму був за господарями. І незабаром Дмитро Бондар після розіграшу штрафного зрівняв рахунок два два. На двадцять п'ятій хвилині Ураган заробив вже четвертий фол. Легчанин зробив передачу у штрафний майданчик на Павленка, але той не влучив по м'ячу. Прикарпатці відповіли кількома дальніми ударами, з якими впорався Кардаш. У середині тайму у пасиві івано-франківців було вже п'ять фолів, однак до дабл-пенальті справа не дійшла. Кілька разів суперники обмінялись небезпечними моментами. А за чотири хвилини до закінчення поєдинку Сергій Опаленко взяв тайм-аут. І це допомогло. Після паузи саме Ураган мав виривати перемогу. Двічі із забійних позицій Валенко пробачив енергетиків.
Далі Володимир Карда ще кілька разів виручив свою команду. Особливо на останній хвилині, коли дракони могли забивати переможний м'яч. Однак наприкінці матчу голкіпер «Енергії» спіймав справжній кураж, двічі врятувавши свої ворота.
Игра такая была сегодня равная. Кто бы забил там в конце гол, я думаю, тот бы и выиграл. Моментов, в принципе, создали мы достаточное количество в конце. Вот именно в последние уже пятиминутки. То есть э, забили бы мы, выиграли бы мы. Забила бы энергия, выиграла бы энергия. Но по, по качеству игры мне не очень, так скажем, не понравилось. Поэтому такое очень много брака. Но я имею в виду с, со стороны нашей команды. За энергию там уже их тренер пусть говорит.
Ну, прежде всего, хочу поздравить всех с праздниками, с прошедшими, с наступающими. Сейчас сезон праздников такой. Вот. Поэтому по игре, в принципе, игра такая получилась открытая, с множеством моментов, интересная для зрителей. Вот. Ну, шансы на победу были как у одной, так и у другой команды. Поэтому считаю, что ничья где-то такая закономерная, так скажем.
Поразка у цьому матчі зводила шанси «Кардинала Рівне» на потрапляння у заповітну четвірку майже до нуля. З перших хвилин на майданчику з'явився граючий тренер Сергій Піддубний, що позначилось на активності господарів. Та все ж у першому таймі цікавіше виглядав діючий чемпіон, який мав значно більше моментів. У кардиналівці можна пригадати хіба що удар Тригубця. На тринадцятій хвилині білоцерківець впритул розстрілював ворота, але влучив у голову Денежкіну, а м'яч прокотився по самій лінії воріт. Через п'ять хвилин на рахунок таки вдалося відкрити. М'яч у штрафному майданчику влучив у руку Євгену Кличку, і Сергій Тригубець чітко виконав пенальті. один нуль. До перерви Локо намагався відігратися, але рахунок так і не змінився. З початком другого тайму очікувалося, що залізничники підуть відіграватися, але все відбулося навпаки. Підопічні Сергія Піддубного своєю активністю придушили суперника і повинні були збільшувати свою перевагу. У діях «Локомотива» з'явилася нервовість, а з нею почалися і порушення правил. На екваторі тайму Віталій Кісельов зі штрафного влучив у поперечину. Саме у цей важкий момент гри рівняни забили такий потрібний другий гол. Контратака три в один. Тригубець влучає у стійку і м'яч відскакує на ногу Піддубному, який послав його у сітку воріт Локо. два нуль.
Після цього Дмитро Кличко замінив Іваняка, і залізничники пішли розігрувати більшість. Віталій Денюшкін робив усе можливе і неможливе, щоб зберегти свої ворота у недоторканості. За дві хвилини до сирени гості помилилися при передачі на своїй половині поля, і Віталій Лісниченко відзначився дебютним голом у футболці «Кардиналу». три нуль. Незабаром гості отримали шанс скоротити відставання. Рівняни набрали шостий фол, але Дмитро Кличко з десятиметрової позначки не зумів переграти Гурка. А під завісу матчу Михайло Волянюк встановив остаточний рахунок – чотири нуль. У Рівному обидві команди обмінялися перемогами, а для чемпіонів України ця поразка стала третьою.
Команда, говорю, стільки матчів, ну, програвала, чи там, ну, втрачала очки навіть. Не, я, я вважаю, що якби там не закономірні були такі результати. Десь воно мало би повернутися. Я ж не кажу, що сьогодні ми там були на голову сильніші за «Локомотив», обіграли їх чотири нуль, все, ми молодці. Да, була тяжка гра, десь на, сьогодні удача була на нашій стороні. І от ви бачите, навіть «Локомотив» пропустив чотири гола від нас, що, що їм тяжко забити. І в них воротарі, два воротарі збірної, попробуй їм чотири гола забити. Ну, бачите, сьогодні такий день, значить. Щоб далі, якби так далі йшло, то чуть-чуть нам удачі, і нас би тяжко було зупинити.
Первая половина игры, наверное, все-таки была за, за нами. Это надо признать, и забей мы свои мячи, как бы оно развернулось, не знает никто. Мы не забили. Не забили в силу ряда причин, с которыми мы должны разбираться сами, как бы понимать. Но я говорю, абсолютно естественный процесс, для нас ничего страшного не произошло. Мы, наверное, это нас немножечко встряхнет, даст возможность работать дальше.
«Кардинал» і «Локомотив» обмінялися перемогами у Рівному. Нічия в енергетичному дербі пішла на користь Єнакієвцю, який закріпив своє лідерство після вольової перемоги над Л Т К. Підопічні Олега Солодовника відірвалися від найближчих переслідувачів уже на одинадцять очок. «Кардинал» відстає на сім пунктів від заповітної четвірки і має ще гру в запасі. п'ятнадцятого січня рівняни гостюватимуть в Івано-Франківську. Віктор Мглинець дебютує на посаді головного тренера спортлідера у грі проти Л Т К, а центральний матч сімнадцятого туру «Єнакієвець Енергія» відбудеться у Донецьку. Минулого вікенду після новорічно-різдвяних свят поновилася футзальна першість України у першій лізі. Були зіграні поєдинки в усіх трьох зонах. Перших поразок зазнали Ковельський «Апперкот» на заході і Харківський «Моноліт» на сході. Обидві команди програли у гостях. Зокрема, центральний матч шостого туру західної зони відбувся в Івано-Франківську, де третя команда «Ураган-два» приймала лідера змагань. Сам поєдинок видався бойовим і протримав у напрузі місцевих вболівальників до самісінької фінальної сирени.
У підсумку підопічні Івана Скіцька здобули непросту мінімальну перемогу над командою з Ковеля чотири три і піднялися на другу сходинку турнірної таблиці. Ужгородська Говерла так і не дочекалася в гості львівської «Енергію два», а житомирський «Інбев» на виїзді розгромив хмельницький «Спортлідер два» за рахунком сім три. Наразі дублери «Урагану» поступаються команді з Волині трьома очками. По дев'ять залікових балів мають команди зі Львова і Житомира, які в наступному турі зійдуться між собою. Центральний матч дев'ятого туру зони «Центр» відбувся в Кременчузі, де місцевий «Лукас» продовжив свою безпрограшну серію і зміцнив лідируючу позицію. У поєдинку з третьою командою першості «Титан Зоря» із Покровського підопічні Валентина Цвілик здобули вольову перемогу з рахунком три два. Сам граючий тренер цього разу не забивав, але й надалі залишається кращим бомбардиром не лише у центральній зоні, а й в першій лізі загалом. На його рахунку п'ятнадцять голів. В інших матчах вікенду криворізький «Приват» врятувався від поразки наприкінці матчу з Києвом ен пе у чотири чотири, а еф ка Одеса завдала чергової розгромної поразки «Енергії» з Южноукраїнська чотирнадцять два. У наступному турі, що відбудеться двадцять п'ятого січня, центральний матч «Титан Зоря» Епіцентр К три прийматиме Покровське. А от на сході першої поразки у нинішньому сезоні зазнав «Моноліт». Харків'яни програли на виїзді сумському СумДУ один п'ять. По дев'ять голів було забито у Ромнах і Донецьку. Зокрема, рятувальник завдав поразки дублерам лідера Екстраліги шість три. А поки непереможний «Буран Ресурс» вдома розгромив найближчий резерв чемпіонів України – харківський «Локомотив два» з рахунком вісім один. У наступному турі лідер східної зони знову завітає в Суми, де нещодавно переміг СумДУ у кубковій грі. А наприкінці цього тижня пройдуть матчі однієї восьмої фіналу Кубка України, де зіграє шість колективів першої ліги. І традиційно на завершення програми кращі голи останнього шістнадцятого туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку відкриває влучний удар енергетика Дмитра Бондара у ворота «Урагану». Четверта сходинка у телефоніста Володимира Розованова, який відкрив рахунок у матчі з Єнакієвцем. На третьому місці граючий тренер і кращий бомбардир «Кардиналу» Рівне Сергій Піддубний, що забив вже восьмий гол у сезоні. Класна триходівка Єнакіївця та завершальний удар Віталія Скорого на другій позиції рейтингу. А найкращим у шістнадцятому турі стає ефектна комбінація «Урагану» та її крапка у виконанні Євгена Валенка.
Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».